Всім привіт! Мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні у нас буде ранкова практика пробудження. Ми будемо розминати наше тіло, прокидатися, йти в цей день з дуже чудовим настроєм, з класною енергією, з розкриттям себе та свого тіла. Якщо ви хочете прийти до мене на індивідуальну практику, вся інформація є в описі цього відео. Буду рада з вами поспілкуватися. Можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять, а ми будемо починати. Перше, з чого ми почнемо, це наше дихання. Це один з найголовніших моментів самої практики. І так, ми сідаємо в комфортне, зручне положення, спина рівна, плечі опущені вниз. Ми робимо глибокий вдих носом, затримка дихання на комфортний для вас час і спокійний, нерізкий видих. Прикриваємо очі і починаємо глибокий вдих, затримка. І розслаблений видих. Якщо відчуваєте, що можете тримати затримку довше, можете перебувати в цьому процесі. Ваше дихання комфортне для вас, ваш темп. Спостерігайте за своїм диханням і продовжуємо. Відчувайте своє дихання. З видихом розслабляється ваше тіло, відпускається напруга. Фокус на себе, на свої відчуття, на своє дихання. Тіло стає більш розслабленим. Зараз на килимку є тільки ваш простір, ваші відчуття. Все зайве ми просто відкидаємо в сторону. На даний момент нам нічого не потрібно, окрім нашого відчуття. І ще декілька дихань.
І останній раз глибокий вдих, затримка, видих. І повертаємося, відкриваємо очі. І зараз у нас ліва рука йде вниз по животу, права рука в сторону, погляд в сторону або з-під правої руки вгору. Міняємо сторони, права рука по животу, ліва рука в сторону. Трохи активніше 10, видих, вдих, в сторону, видих, 8, 7, сідниці не відриваємо від килимка, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося, ставимо стопи перед собою трохи ширше тазу і руки позаду. Коліна йдуть в одну сторону, вдих, видих в іншу сторону, вдих, видих. І ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і видих. Піднімаємося на стопи, виростаємо вгору. І зараз ми піднімаємо праве коліно, ладонню фіксуємо наше коліно, воно у нас не рухається, рухається тільки носочок. Носочок дивиться вниз, і ми малюємо коло в одну сторону, продовжуємо дихати носом, вдих і видих, не затримуємо дихання, відчуваємо баланс тіла, розслабляємося, поглядом фіксуємося на одній нерухомій точці, це нам допоможе тримати наш баланс і в іншу сторону. Підтягуємо коліно до себе, носочок вгору вдих і вниз видих. І ще вдих і видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і видих. Підтягуємо коліно ближче до себе, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. І обережно опускаємо, змінюємо сторону, піднімаємо ліве коліно, фіксуємо наше коліно, воно нерухоме, і малюємо коло носочком в одну сторону. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. Поглядом фіксуємося на одній нерухомій точці і в іншу сторону. Підтягуємо до себе коліно, носочок вгору, вдих <clears throat> і вниз видих. І ще вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. Підтягуємо коліно ближче до себе, залишаємося тут, дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. І обережно опускаємо лівий носочок. Стопи вниз ширше нашого тазу. Настільки, наскільки нам зараз комфортно стояти. Руки піднімаємо вгору, плечі опускаємо вниз від вух, вдих. І в паралель з підлогою видих. І ще вгору вдих. І вниз видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Видих. Залишаємося в паралель з підлогою. Долоні в нас ідуть на потилицю, лікті відводимо в сторону. І зараз піднімаємо правий лікоть вгору, вдих, вниз видих. Лівий локоть вверх, вдих, видих. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, вдих, видих і обережно опускаємося нижче, беремося за лікті, розслабляємо голову, шию, плечі, тіло ніби стікає вниз, хребет розслаблений, відчуваємо натяжіння по задній частині стегна і з видихом розслабляємо наше тіло, відпускаємо напругу свідомо з нашого тіла, дихаємо ще 5, 4, 3, 2, 1, вдих, видих. І обережно піднімаємося з округленою спиною вгору. Останнім піднімаємо голову. Руки через сторони вдих. І через сторони видих. Підступаємо стопа до стопи. Підходимо до краю килимка. Піднімаємо руки вгору вдих. Стопа до стопи близько. І з видихом опускаємо руки на килимок, призгинаємо коліна, животом торкаємося наших стегон, голова опущена вниз, плечі від вух, вага тіла на носочки, тазом тягнемося вгору, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1, вдих, видих. І права нога в нас іде назад на носочок. Ми піднімаємося корпусом вгору, піднімаємо руки, спостерігаємо, щоб у нас коліна п'ятка були паралельні, ми не виходимо коліном вперед, довирівнюємо себе, плечі опущені вниз, дивимося прямо попереду себе, дихаємо 5, 4, 3, 2, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. І корпусом опускаємося нижче. Дихаємо ще 5. Руки тримаємо прямими, праве коліно довирівнюємо 4, 3, 2, 1. Вдих. І з видихом опускаємо руки на килимок. Підступаємо лівою ногою, переходимо собака мордою вниз, носом вдих, видих. І права нога йде вперед, зігнута у коліні. Ми піднімаємо руки вгору, вдих, видих, плечі опущені вниз, дивимося прямо попереду себе, пам'ятаємо про коліно, воно не перехиляється дуже вперед. Ліве коліно довирівнюємо, і ще 4, 3, 2, 1, вдих, видих. І опускаємося корпусом вперед, нахиляємося, руки залишаємо рівними, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1, вдих. І з видихом опускаємо руки на килимок, правою ногою підступаємо, переходимо собака мордою вниз. Стопи у нас на ширині тазу. Прогинаємося спиною, дивимося на великі пальці ніг, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1, вдих, видих. І опускаємося на коліна, викладаємо носочки сідницями, переходимо на п'яти, руки через сторони вдих і через сторони видих. Піднімаємо руки вгору і ліктями йдемо вниз, опускаючи лікті назад і вниз. Зустрічаються наші лопатки, вдих. І перед собою витягуємо видих, прискруглюючи спину. Розкриваємо грудну клітину, вдих і видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1, вдих, видих. Вирівнюємося, переходимо на сідниці, витягуємо ноги попереду себе, коліна в нас залишаються зігнуті, руки перед собою намасте і завертаємося за праве коліно, якщо потрібно. Права рука опорна позаду, ми докручуємо себе ще більше в праву сторону. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1, вдих, видих. І розвертаємося, міняємо сторони. І залишаємося тут за лівим коліном. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1, вдих, видих. Повертаємося посередині і переходимо на спину, витягуючи ноги вперед. Руки вдоль тіла, долоні дивляться вгору. Прикриваємо очі і переходимо в шавасану. Розслабляємо тіло з кожним видихом і залишаємося тут на комфортний для вас час. Це відео ви можете поставити на паузу. Я дуже вдячна за практику разом. Намасте!